Слава Україні! Слава Збройним силам України! Христос народився. Сьогодні у нас третій день свят, але є така невелика в нас робота. Така, така була у нас лошичка по Факірові. Навіть не встигав з нею відео знімати, бо були свята, але хлопці то перед святим вечором приїхали з, з Бродів, з Львівщини. Їм сподобалася така лошичка. Купили в нас. Гоу, гоу, Анюта. Звати її Анюта.
Вірите чи ні, то лошичка другий раз як на
Другий раз на машині, ну а чого не видять? На кантарі стояла. Це лошичка, я її знімав, як мала дев'ять днів.
до наших, як молдаванці дивить, то Арчик був і дідо, наш жеребець по маминої лінії.
Так, то вона йде по наших конях. І мама була від нашого жеребця, і то вже роки минули, скільки то вже десь дванадцять років того жеребця в нас нема вже. От зі страху
Ну, файно йде.
наклала купу. Ми будемо грузи, закриваємо борт і будемо їхати. Така лошичка ніби.
Ну, та куди будемо то розгружати?
Ми вже приїхали.
Ви з лишаєте чи на дружка забрати?
Ну, та ну як лишаємо?
Та я знаю.
Ну.
Може, борт і треба чуть-чуть під, підрізати.
Не треба.
Лошичка вже приїхала.
Що є, Анюта?
Анюта вже до нового хазяїна.
Приїхала до нового хазяїна.
Що, Анютка? <coughs> Тут гарно, природа.
Що є? А ну, ходи, Анюта. Ходи, помалу, помалу.
Помаленьку.
Помалу, помалу, помалу.
Не на кут. Оп.
О-о. Стій, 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 стій.
Анюта ходить з кіньми.
Стій, то коні розв'язані.
Та?
Так.
Ні, коні прив'язані.
Так. Але без кантарів дивлюся.
Та, за шию.
Так. То то в стані зав'яжеш, Вася. О, о, котру станю вже не. Хай воно в гараж заходить.
Ні.
Вони чемні.
Я їм
От трошки вигнали. Анюту прив'язали. І ще хазяїн має таку кобилу і жеребця чорного.
Жеребець на паровку Василю.
Так.
Жеребець на поровку знаходиться в селі Піски. Так?
Так.
Який район?
Бродівський,
Бродівський.
Бродів.
Бродівський район. вісімнадцять кілометрів від Бродів.
Телефон буде унизу. Який номер телефону?
нуль шістдесят шість нуль п'ять.
Я маю, я вста... на, на... я поставлю твій
Добре.
А чекай, може знає на пам'ять.
оцей, на цей, що я дзвонив.
Так.
Так, буде номер в описі, то поставлю, маю записаний.
А десь зараз лошаті зробить дитину.
Ні, то що, Анюта.
Е.
Жеребець спокійний.
Файний такий, туріє жеребець.
Я знаю, щось по чому він.
Рослий жеребець.
Рослий, чорний жеребець. Але розумний, ні?
А кобила мала лоша, так?
Добре, робочий, все повністю.
Ти не їздиш.
Їжджу. Де в одиночку от з кобилою разом спокійно хоч би що.
Ну, ну, ну,
Стій,
О,
ну, ну, ну.
стій, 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 сюди йди.
тр.
Сюди.
А як його звати?
Баян.
Баян.
Я. Скільки йому років?
Сім.
Сім років, молодий кінь.
То такий росту має і досить.
А кобилі?
Шість.
Ну, такий під метр сімдесят сидить.
шістдесят п'ять. Підтвердив.
На лінійку, метр шістдесят п'ять на лінійку.
Так. Так, метр шістдесят п'ять метрів.
Жеребця не продаєш?
Бо по тіл,
Ні.
Ні? Та бо таке люди, може, я щось хочуть.
Ну, ну, ні, ні, жеребець не продаю.
то на лінійку сто шістдесят п'ять має.
Нога десь коло два і п'ять.
Ну, такий.
О, тр.
Якраз до роботи він добрий.
Під рисаки, під рисаки такі, більше на рисаки змахує. Правда?
Високий жеребець, великий.
Кобила, певно, більше. Він кроку такого, що аж мав немає.
А кобила бистріша.
Є.
Є! Малий!
Баян.
Є!
Оу.
Є!
І скільки паровка?
Тисячу.
Тисячу гривень.
Тисячу гривень. Файно, нормально. Навіть нема що говорити.
О, баян, го. Ще така кобила є. А кобилі скільки років?
Шість.
Шестирічна кобила. То вона після лошаті. Так?
Сьомого липня мала лошадь. Вона знов жеребна.
Ага, ти його пускав, так?
Від нього. Вони разом ходять постійно, ті окушари дарма.
Угу.
Великий кінь.
Великий, великий кінь.
Довгий. Ми мали такого чорного, пам'ятаєш?
Того. Так, так, так.
Так.
Коли Арчі був.
Так, такого чорного мали.
Такий самий був.
Ну. Ну, лоша чапка, і що воно знає, бідненько.
А дивіться, жеребець чимнішийся до лошаття поводить, як кобила.
Він ця, вона чужих коней навіть як до нього якусь кобилу привезти, вона вже рветься, все.
Так.
Вона є така, вона від нього відганяє дуже чужих, не любить.
Ну.
А він ні, йому нема різниці.
Ну, на другу весну Анюта буде така, як він.
Буде добре, буде пара до нього, буде вчитися з ним на, на осінь другу.
Будеш, будеш муху парувати. Ні.
А вже спаруєш якимось грубшим жеребцем та будеш помалу.
А,
В три роки можна її парувати, би підросла.
цей непоганий.
Перший рік можна тим буде.
Так.
Там буде видно далі, як воно буде.
Ні.
Цей.
Кусати хоче, ні? А, де як чапкає?
От такі от коники.
Як? А перегородку дати, дивишся, потиків маєш.
Дві дошки потикати. Вже є. От.
А там не маєш інакшого хіба де догнати.
Ні. А я дам від нього перегородку.
А там що? А там що є? Не
Там зерно, там закидано.
Ага.
Ну.
Від нього перегородку і воно буде.
Так.
Його на середину, від нього перегородку.
Можна так, так.
Він аби не щипав її, щоб не дотягав щипати.
Ну там вище вдарить. На край його заяже, до кобили або на розтяжку.
Та, я його так як на середину поставлю.
На середину, ну.
Бо кобила тут кобила буде, а він.
Тільки
Бо вона стояла біля Волги. Волга теж з характером, але не чіпала її.
Волга чемна була.
Ні, він, він ще як привикне, то він взагалі його не буде рухав.
Та так, так, має би було, повинно бути. От такі ми сьогодні коники познімали.
От треба буде вже.
Тому всім дякую за увагу.
Воду заберуть.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Веселих вам свят, святкуйте.
Щасливий новий рік. Миру вам усім. Файна кобила така наша кобила.
До зустрічі!